Я зрозуміла, що сумую за Ютубом. Якось не те, щоб сумую, просто я не знаю, який вже день, що я нічого не записую на Ютуб. І в мене відчуття, що мені не вистачає чогось в житті. От якоїсь детальки не вистачає. І в мене вже немає штативу, і я записую це відео просто на фоні прекрасної цієї пошкальованої стіни в моїй прекрасній кімнаті в гуртожитку. Я вже купила квиток на літак сьогодні. Мені не віриться. Йшла з кіно, дивилась на всі ці вулички, усвідомлювала, що ось два дні. Два дні. Ще не знаю, можливо, ефект Ютубу був для мене в тому, що я виговорювалась, от прям повноцінно ніби. Хоча я ніби спілкуюсь з друзями, з рідними, але не виговорююсь. І плюс після Лондона мені здається, що в мене дуже-дуже сильно сіла соціальна батарейка, і мені ніби не хочеться і спілкуватися з людьми. І не знаю. Або все-таки я після п'яти місяців самотності все-таки прийняла і звикла, що от я одна. Мабуть, завтра почну вже збирати речі. Ну, по суті, мені нема що збирати. По суті, все зібране. Ну, як зібране? Е, речі, що в мене лишились, там декілька на плечиках в шафі і так-то на поличці просто. Але все це треба скомбінувати, якось у валізку поскладати. Дуже дивні емоції. Відчуття, що чогось мені дуже не вистачає. Сьогодні був зізвон з подругою, яка практикує англійську зі мною. Він перетворився просто на консультацію по натальній карті. <laughs> І в мене насправді така крута та карта. Ну, як мінімум з опису, як мені все описали, яка я крута, класна людина, і по суті ніби я живу життя відповідно до якихось своїх імпульсів і бажань. Єдине, що як було зауважено, що я людина, якій погано будь одній. Мені погано будь одній. <laughs> Ну, в плані треба, щоб була любов. А, і ще мені прям треба якась вау, дуже пристрасна любов у всіх сенсах. Я думаю, ну, ну що ж, <laughs> колись і на моїй вулиці буде свято. А поки, поки так. Я не пам'ятаю, коли я востаннє читала книжку, я чомусь зовсім не можу себе змусити, навіть при тому, що останні дні в мене дуже багато вільного часу, і я просто втикаю в рілси. Мені навіть уже не цікаво, мені вже набридло. Не хочу, взагалі, мені все набридло. І я розумію, що через декілька днів е, трошечки зміниться порядок життя мій, але ну, якось все, все не те, все не так. Не проходить, не проходить, не проходить, не проходить. Так дивно в тиші, насправді, тому що я майже ніколи не знаходжусь в тиші. Тільки коли лягаю спати, і то в мене грає музика до останньої секунди. Я вимикаю музику, вимикаю світло і тоді лягаю в ліжко. Я б не сказала, що я боюсь тиші. Але коли... Не знаю. Минулої ночі, не цієї, а минулої, мені снилося, що я взриваю будівлі або комплекси будівель. Так знищую, літаю, ну просто моє тіло. Літаю над ними, коли я прилітаю знову, воно все вибухає так. Ну, я розумію, що в реаліях війни в Україні це звучить не дуже, але в сні це якось так було Ніби я ніби знищувала якісь свої частини життя. І по мені стріляють, стріляють з землі, з неба, з вертолітів, і вертолітів, вертольотів. І не попадають по мені. І я така всесильна, всемогутня, і я знищую. І в якийсь момент я пролітаю повз останній комплекс, який взривається. І я опиняюсь в, в пустоті. Просто от ніби якийсь вакуум. І я нічого не відчуваю, і в мене немає ніяких думок. Ті, хто мене знають, знають, як багато я думаю. Постійно дуже, дуже <laughs> сильно багато я думаю. І в сні я навіть, мені здається, типу, трошечки в усвідомлений сон увійшла, тому що я так, я була в шоці. Типу, вперше в житті взагалі таке було відчуття дуже дивне, що от в мене немає ніяких думок. Ніби я, я знищила цілий всесвіт. А потім мене знов кинуло на землю в звичайну локацію, де мені сняться всі ужастики. <laughs> І якийсь хлопець до мене підходить. І, типу, і все нормально. Типу, все нормально, але ніби оце все, що відбулося, це було в паралельній реальності. І всі чомусь знають, що відбулося в паралельній реальності. На паралельній якійсь гілці, мабуть. І якийсь хлопець до мене підходить і каже, для чого ти це зробила? Так захотіла. <laughs> Це так, це так смішно. Не смішно. Не знаю, я не про сон, я про, про відео, які я оці записую. От зараз оце зовсім не несе в собі ніякої інформації, тільки якісь е, мої емоції. Я почала багато їсти, і в мене відчуття, що я починаю <laughs> поправлятися, або в мене якась параноя, не знаю, мені здається, може я придумала собі. Але я задумаюсь, що колись я буду передивлятись ці відео, і виходить якби два тижні, три тижні, як я, як я їх записую, вісімнадцять днів. Ну, не кожен день, звичайно, вже. Але все одно, що якась прослідковується хронологія. І, можливо, в майбутньому я далі теж буду знімати щось, щось розповідати. У мене насправді е- Сильне бажання знову зникнути з Інстаграму. Якось в мене зовсім змінилось ставлення, чи, чи я не знаю. Типу, я дуже багато постила, дуже. Історій багато, постів, ну вже я випустила все з Лондону, на щастя. І якось люди не лайкають, не те, щоб... Я ніби це пощу, аби була пам'ять в мене на, на сторінці в профілі, а ніби така, ну чого ви не лайкаєте? <laughs> У мене є рілс улюблений, мені дуже подобається, я там така bad bitch, і там тільки тридцять сім лайків, я думаю, ну я ж, ну я ж гарненька, чого ви мене не лайкаєте? Ну от, і взагалі якось я оці майже два, два тижні без інстаграму, я ніби втратила геть контакт з, з усіма. Не відчувається. Раніше я вела інстаграм і відчувалася якась така енергетика, взаємодія з моїми підписниками, друзями, знайомими. А зараз, ну, я, звичайно, лайкають, коли щось красиве, чи цікаве, чи ще щось. Компліменти пишуть. Я так люблю, коли мені пишуть дівчата компліменти. От дівчата зазвичай роблять дуже гарні компліменти. От дійсно, коли уважність до деталей і так далі. Не знаю, ну, типу, це між дівчатами такий прикол. Я скріню собі завжди. Не знаю чому. Ну так приємно, особливо коли до деталей. От мені декілька днів тому написала дівчина, що мені дуже пасує сорочка ось ця зелена. Я думаю, не дарма я її так хотіла <laughs> і купили. Ем, та. Ну от, я не знаю, я перейшла в телеграм-канал більше, мені подобається там постити, писати, там трішечки, трішечки є підписників. Але вони зовсім не активні, мені хочеться взаємодії, мені хочеться, мені хочеться якусь користь людям давати, якось їх залучати, щось, щось цікаве, щоб було. А воно не працює. Цікаво, що життя мені готує. Впевнена, що щось дуже хороше після, після пережитих всіх цих моїх Я дуже сумую за своїми людьми. Тільки я теж я втратила відчуття, в мене немає моїх людей. Боже, я зараз буду плакати. Я якось настільки відірвалась від всього, від всіх, абсолютно, типу, пішовши з інстаграму теж, я от ніби, я дивилась на фотографії, здається, вчора, свої там з січня, де я така булочка круглесенька. Е, ну, типу, я, я вважаю, що я красива в будь-якому вигляді, але я там виглядаю реально, наче мене бджоли якісь покусали. Ну, типу, хочеться сказати, як я себе до такого, типу, довела, допустила таке. Але я прекрасно знаю відповідь на це питання, <laughs> тому я так не кажу. І, ну, в житті всяке трапляється. Головне якось оговтатись, взяти себе в руки, зрозуміти, чого ти хочеш, як ти хочеш, як ти хочеш виглядати. Тому що чого ти хочеш, ну це складніше питання, <laughs> погодьтеся. Ем, але тим не менш. Та зрозуміти, як для тебе ок, а як не ок. І я, типу, я розуміла вже тоді, що мені не ок. І сюди я їхала в Британію з думкою, що от я візьму себе в руки, я себе взяла в руки. Я зараз виглядаю так, як я хотіла. І, ну, приблизно. <laughs> Тільки не знаю своєї ваги, тому що я собі ставила за ціль схуднути до шістдесяти п'яти кілограмів, але я без поняття, скільки я зараз важу. Ну от. І я дивлюсь на фотографії, і я розумію, що я якось ніби не я. Ніби мене не існує в минулому, ніби мене взагалі не існує минулого. І я за- запитую взагалі себе і цей світ, чи існую я взагалі. Тому що якби спілкування онлайн є з друзями, знайомими, але це все телефон, це все в телефоні. І я просто, я не знаю, чи я жива, чи, чи є в мене справді друзі, чи, чи, чи що. Я, я не знаю, я не відчуваю, я дуже тактильна. Мені треба обійми, але тільки, тільки, типу, до цього допускаються, зрозуміло, що люди, які мені близькі, яких я люблю, я не, я не можу, щоб, ну, типу, коли незнайома людина обіймає.
Ну от, п'ять місяців без обіймів, тільки там подружка, з якою ми за цих п'ять місяців бачились, не знаю скільки разів, ну, типу, при привітанні і прощанні, ну це не те. Я просто не знаю, як я досі жива. Якийсь сум тут наганяю, <laughs> якщо чесно. Ну така в мене атмосферка. Боже. Все ще задаюсь дуже-дуже багатьма питаннями. Хоча на всі питання ніби отримала відповідь. Основна відповідь на всі ці питання – це незрілість. Занадто молоді. Ну і інші відповіді менш приємні. Так от так. Подруга каже, що мені треба е, йти на навчання і ставати трансформаційним коучем. В принципі, ідея непогана. Я люблю балакати, я вмію, я вмію балакати, говорити, розказувати, е, мислити, аналізувати, мотивувати, допомагати. Але зрозуміло, що аби стати коучем, то треба вчитись. Я навіть не знаю, де на таке вчаться. <laughs> Але треба про те подумати. Ще в мене не закінчене навчання по матриці долі. І я б останнім часом періодично про це думаю, але не знаю, чи є в мене ресурс повертатись до того, фокусуватись на тому, чи потрібно воно мені. Найбільше, звичайно, мене лякає диплом. <laughs> Я вже думала взяти академвідпустку. А, але ж там ніби треба серйозна причина, а не просто те, що я втомилась. Ну от, і плюс я ж навчаюсь на державному. Я крута. Не хотілося б втрачати, то треба його якось написати, захистити і через півроку вже бути вільною пташкою, ні про що не перейматися. На пі ейч ді я не піду. Хоча все може бути. <laughs> Ні, не піду, не хочу. Я хочу побути офіційно unemployed, посидіти, не знаю, може в, в селі зашиюсь собі.
Де гроші брати буду, не знаю. Це вже інше питання. А, але просто якось накупляти книжок Кінга і читати, і горя не знати. Взагалі було б класно десь в, в горах, в селі якомусь, щоб не було інтернету, щоб людей не було. Не, не, я тоді точно здичавію. <laughs> Може, це те, що я, чого я прагну. <laughs> Я не знаю. Насправді казала і другу казала вчора, і сьогодні подружці, що в мене немає дому. Я, я усвідомлюю, що в мене немає дому. Є фізично в селі дім, так, але відчуття дому там точно немає. І, ну, воно втратилось. І як я згадувала в попередніх відео, що, типу, домом була людина. Є проблеми, про які не говорять. То зараз я розумію, що мені, мені ніби немає місця в цьому світі. Мені ніби або рухатись постійно, кудись, щось дивитись, щось відкривати, або померти. Я не знаю, можна на ютубі так казати? Ну, таке в мене зараз відчуття, і це якось так сумно. Я розумію, що в мене є друзі в Україні, які мене чекають, які мене люблять, але я ніби повсюди чужа. От вам, от вам мінуси подорожі і розбитого серця. І я знаю, що все буде добре, все налагодиться і місце своє, можливо, знайду десь. І людина моя мені трапиться. Але якось не знаю. На сьогоднішній день я намагаюсь жити, намагаюсь в моменті. Але так складно. І в мене відчуття, що в мене мозок якось не так працює, не так, як треба. Я не розумію, як. Я загублена, і він просто не сприймає реальність. Він не сприймає, що Ну як не сприймаю? Я, я не знаю, як це пояснити. Типу, от не існує минулого, все. Я ніби от, коли оглядаєшся, метр і все. І там порожнеча, чорнота, пустота. А коли галерею випадково гортнеш трошечки далі, ніж треба, дивишся і думаєш, було життя, сім'я, дім. Ну, сім'я — це я так гіперболізую, ну, але все ж. Якась діяльність, друзі, певна стабільність, не знаю. І це все розсипалось, як попіл. І на цьому попелі, попелі мають вирости нові квіти, але ну поки не ростуть. Тільки льються мої сльози зверху на той попіл і все. І не знаю. Я не усвідомлюю, що звідси я через два дні вже їду. З цієї кімнати назавжди. Що ця кімната тільки не бачила, <laughs> що вона тільки не переживала. Це мій суглоб. Я дуже змінилась. Я, я зовсім, я зовсім не та, яка була в січні. І це ніби зрозуміло, а ніби так дивно і навіть трохи лякаюче. Це була сильна трансформація, це була жорстка, жорстока трансформація. І мені здається, що я знаходжусь в такому трансі, тому що, не знаю, я думала, що я вже на початку стадії прийняття. Ну, так і є. Стадія торгу вже пройшла. Немає за що торгувати. Вже Такого не робили, що немає як вертатися і щось думати. На початку стадії прийняття, але вона якась така ніби шокова, не знаю. Коли біль настільки сильний, що ти, ти впадаєш в шок, і все ніби повз тебе пролітає. От якби я розказувала щось цікаве, отак півгодини, то ні, я тут сиджу, соплі розводю, а, камеру закриваю, дивлюсь на протерті шкарпетки. В Свонсі на найвищому поверсі найвищої будівлі в місті є бар. І я дуже хотіла туди сходити весь час і не сходила, зрозуміло, що. І ми збиралися з Діаною сьогодні йти. Два дні тому ми збиралися, потім вона сказала, що в неї не виходить. А сама я не знаю, але я дуже хочу туди. У мене це як якийсь незакритий пунктик. І я думаю, піти чи не піти одній. Я почуваюся, ну, інколи мені ок, що я одна. Насправді це стільки сміливості і сили треба мати, аби подорожувати одній. Це все, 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 все одній. Якась внутрішня сила. Але я вважаю себе слабкою. Я слабачка. По факту. Мабуть. Ну от. Я ловлю сум від думки навіть, що, типу, йти, наприклад, в той самий бар одній. А коли я безпосередньо піду одна, я думаю, що я зловлю сум ще сильніше, ще й коктейль якийсь за шістсот гривень. Ну, вибачте. <laughs> Треба подумати. Але не знаю. Може, просто рандомні, рандомно щось кажу, аби побалакати.
Нема з ким побалакати. Насправді так давно не розмовляла. Типу, з друзями оце все, якесь спілкування, такі якісь загальні теми. Я так давно не спілкувала на якісь цікаві, глибокі. Що я сказала? Не спілкувала? Чи спілкувалась? Так давно не спілкувалась на якісь цікаві, глибокі теми, щоб мені було цікаво з людиною. Ну, мабуть, тому що вживу я ні з ким не спілкуюсь і, і, не, і не хочу. Не знаю, коли настане час, коли захочу. Ну, а з подружками що? Обговорили туди-сюди. Не знаю. Якось не вистачає душевного конекту. На все свій час. Да, все так, як має бути, але не значить, що це легко. Треба менше їсти і займатися спортом. Ну і все. І досить. Натискати кнопку чи ні. Всіх люблю, якщо ви додивились, то я в шоці. Ну, я сама подивлюсь теж.